Всім привіт, я Златослава Верес, я живу у Галавасі. Я виграла чемпіонат світу. Дуже шокована. Бо я це бачу перший раз, що переді мною вклоняється такий великий дядько.
World champion. World World champion. Juvenile under eight ballroom. Zlatoslava!
Він мені вручав медаль, а за перше місце давали великий отакий пряник. Мені зараз сім. Я вже три роки займаюся танцем. Мене мама привела на перший урок бальних танців і зрозуміла, що мені, я думаю, похожу тиждень, якщо мені на першому занятті не сподобається, то будемо щось шукати інше. Але я сходила на перший урок і я зрозуміла, що бальні танці мені дуже сильно сподобались. Це емоції. Якщо ти хочеш тренуватися і танцювати, а не ходити як хобі, то якщо ти прям зайшов в цю систему танців, то, то ти вже відчуваєш тепло в серці, що ти розумієш, що тобі сподобалося це, і ти просто від душі це робиш. Я була в Нідерландах, я тільки з них приїхала і була ще на інтернешені. На інтернешені я була віце-чемпіонка світу. А я коли приїхала в Ассен, то я стала чемпіонкою світу, бо я взяла перше місце. Я хочу виступити в Альберт Холл, там танцюють про і проф. Альберт Холл, він знаходиться в Лондоні. Я вже там була і була там, дивилася, як танцюють, там прям дуже красно танцюють, а я хочу там побувати.
Якщо у дитини є е, намір, якщо вона дуже сильно хоче, вона попри все, вона буде приходити в зал і буде працювати, тому що вона хоче. Тому навіть якщо обстріли, навіть якщо там якась маленька температура або ще щось, все збивається, і вона приходить в зал і паше.
Система тренувань, віра, віра батьків, віра дітей, віра тренерів – це завжди в комбінації, тільки в комбінації працює.
З восьми годин до часу у нас завжди школа, а потім уже з двох, з трьох годин ми їдемо сюди. Тут буквально десять-п'ятнадцять хвилин машини, і ми вже на тренуваннях. Тобто все, все, да, по дорозі ми пообідали і поїхали.
Це золото, чемпіонське золото з, з чемпіонату світу за е, категорію Under вісім. Е, це було срібло за категорію Under десять. І бронза була по латині. Це були просто такі емоції радості, сльози, просто я стояла і плакала, тому що дуже неочікувано.
Які вимоги до того, коли ти виходиш от на паркет? Це що має бути? От?
Ну, якщо ти зробив макіяж і все, то ти виглядаєш дуже супер і класно. Я дивлюся на всіх макіяжі, зачіски, дуже все красиво. Можна прикраси, квіточки, браслетики спеціальні, макіяжі, зачіски, сукні.
Але камінчики не можна.
Камінчики можна з певного часу і певної категорії.
Це коли можна?
Можна де в юніорах.
Це скільки років?
Юніори десять дванадцять. З партнером можна, коли ти дорослий. Це десять, ну, не десять дванадцять, десь три, ну, дуже-дуже багато років.
То які вимоги до партнера, чемпіонки світу?
Ну, якщо він менше мене, треба, щоб він хоча б на один зріст був більше мене. Ну, якщо я така, значить він хоча б отакий має бути.
І які він має знати танці?
Ну, всі танці він має знати, але я не всі знаю, окрім одного танцю.
А який ти не знаєш танець?
Пасодобль. Але якщо він менше знає танців, чим мене, то ми танцюємо танці, які він знає.
У нас всі хлопці там, а ми тут. Всі дівчата тут залишились. Алло, привіт.
О, привіт.
Привіт. У нас знімають інтерв'ю.
О, вітаю вас, дівчат. Я коли переглядав пряму трансляцію, то був просто шокований. Але тоді прийняв реальність таку, як вона є, бо вона дуже для цього багато працювала. А рано чи пізно таке винагороджується. Молодець.
І який має бути партнер для чемпіонки світу?
На все свій час. Доня планку за таку загнула, що партнера буде тяжко знайти. Ти з України і підтримуєш гідно Україну. І це саме головне.
Добре, на зв'язку.
Злато, і тато, і дідусь, і дядя захищають Україну, а ти її прославляєш у світі.
Хоча.
Все чесно.
Все чесно. Кожен робить те, що може.